Ну що, все ж таки вирішив зробити маленький обзір мого залізного коняки Євгенія, як його назвав. Конь Євгеній. Взагалі-то це Енгві, Інгві, як Малстін, бляха, М20. Їжджу я на ньому вже тиждень. І взагалі я довольний, тому що це просто кайф. Просто кайф. Сів, поїхав. І ніяких питань. Виглядає круто, сурово. Взяв я його з одною батарейкою. Вистачає на 2 дні мені. Ну, тобто, поїхав на роботу, з роботи і на слідчий день так само. Чи повний день ганять з усієї дурі. Прийшов він залочений, тільки 25 кілометрів можна максимально на нього розганяти. І все. Але ми його, так би мовити, розкуркулили. Якщо хочете знати як, то пишіть <laughs> в коментарях, йоп вашу мать. Ось. У нього дискові тормоза, передні, звісно, задні. Трохи він скулить, коли тиснеш на тормоз. Ну, то нічого. Немає у нього захисту для ціпку, але нічого також. Все працює, все дуже круто. Просто каєф, не знаю, що сказати. Якщо щось типу, якісь питання виникнуть, пишіть. І взагалі кльово. Взагалі кльово. Total fuck. Отак от.